Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі minifarmer. Сьогодні у нас двадцять третє вересня. Ми молотимо сою. Продовжуємо молотити, точніше почали ми її молотити десь п'ятнадцятого числа вересня. Молотимо зараз сою класичну. Трішки випав я з Ютубу, не було часу знімати відео. Позбирали цибулю, завозили в склад і молотимо сою, і таке все. Вся робота пішла одночасно, доки погода, доти треба зробити роботу в полі. Така наша соя. Ось її величина вище поясу. Врожайність десь тридцять п'ять центнерів, можливо трошки більше, ну це будемо знати точніше, коли змолотимо всю площу. Ми пускаємо через вагу і тоді, скільки є тонн сої, поділимо на площу, будемо знати точну урожайність. Ось полягала місцями, ще навіть і зелена є. В загальному ось така вона. Зріст такий сантиметрів, я знаю, сім-вісім. Ну, в принципі, стручки в неї не низько від землі, то не лишається нічого. По втратах є де-не-де такі поодинокі зернинки. Це більшість оббиває мотовило. Десь як трішки загортає, зупиняєшся, мотовило його товче і воно оббивається. Так, в принципі, комбайн не губить, втрат таких немає. Ось тут мотовило вдарило, воно вже відкрилося. Соя суха, зранку підтягує вологу, а після обіду поміряли тільки що вологість була тринадцять, другий тест дванадцять і чотири. В принципі, волога допустима, можна молотити.
Так, друзі, на цьому все таке коротеньке відео. Треба пекти далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, коментуйте. Кому цікаво, яка врожайність, пишіть в коментарях. Зберемо всю сою, результат напишу. Всім пока, всім до нових зустрічей.